Привіт, малята! Сьогодні я розкажу вам казку, яка називається «Як потоваришувати зі сном». Автор казки Юлія Лавренченко. Жив був на світі маленький хом'ячок Борька, який умів товаришувати зі сном. Він знав, що режим сну важливий для його організму, тому намагався не порушувати його. Борька завжди лягав спати вчасно, швидко засинав і спав усю ніч міцно і солодко. Тому щоночі йому снилися прекрасні сни, а його тіло чудово відпочивало. Вранці наш хом'ячок відчував себе бадьорим і відпочившим, бо завжди дотримувався режиму сну і розумів його важливість. Вранці, як завжди, Борька прокинувся і пішов на двір, щоб перед сніданком подихати свіжим повітрям і зробити веселу зарядку. Після прогулянки та корисних вправ настрій хом'ячка став ще кращим, а апетит розгулявся так, що наш герой був готовий проковтнути навіть слона. Повертаючись додому, Борька раптом побачив маленьке кошеня, яке жалібно нявкало. «Що з тобою, малюку?» – поцікавився хом'ячок. «Мама рано вранці розбудила мене, а я не виспався», – відповіло кошеня. «Ти пізно ліг спати?» «Так». «Ти довго повертався у своєму ліжечку, перш ніж заснути?» «Так». «Ти часто порушуєш свій режим сну?» «Так», – відповіло кошеня. «Все зрозуміло. Тоді просто потрібно потоваришувати зі сном», – відповів Борька. «Потоваришувати зі сном?» – запитало кошеня. «А як це?» «Зараз я відкрию тобі секрет, який мені допомагає. Тільки ти нікому його не розповідай. Домовились?» «Ух ти! Я слухаю тебе!» – радісно видохнуло кошеня. Потрібно просто дотримуватися режиму сну. Тоді виспишся і будеш здоровим. Протягом дня я їм, п'ю, граю, веселюся і займаюся будь-якими справами. А як тільки настає час сну, то перестаю веселитися, лягаю у своє ліжечко і відразу ж заплющую очі, поділився хом'ячок. А як же це тобі вдається?
Я просто знаю, що сон мій друг. Якщо вчасно заснути, сон буде міцним, глибоким та райдужним. А ще, якщо засинати відразу, як лягаєш у ліжечко, то уві сні організм відновлюється і стає здоровим. Як чудово! Сьогодні обов'язково спробую. Дякую, вигукнуло кошеня і побігло додому. Коли настала ніч і кошеня лягло спати, то, згадавши ранкову розмову з хом'ячком, одразу ж перестало веселитися. Воно заплющило очі і подумки сказало: «Привіт, любий сон! Зараз настав твій час, тому я дозволяю тобі допомогти мені добре виспатися і відпочити». Вранці кошеня прокинулося і зрозуміло, що виспалося і почувається чудово. Йому так сподобалося міцно спати і бачити райдужні сни, що з того часу кошеня вирішило завжди дотримуватися режиму сну, вчасно лягати в ліжечку і відразу засинати. Дякую тобі, любий друже сон. Тепер я щодня застосовуватиму секрет хом'ячка, радісно сказало кошеня і у відмінному настрої вирушило у своїх справах. Спокійних вам снів, мої маленькі друзі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.